Наше послання Москві з Ліверпуля сьогодні таке.
From Liverpool today is this.
Президенте Путін, ви не переможете.
President Putin, you will not win.
Зупиніть вбивства.
Stop the killing. Three weeks ago, I was in Kyiv.
Три тижні тому я був у Києві. Я бачив зруйновані будинки, знищені будівлі.
I saw homes bombed, buildings destroyed. I met Ukrainian troops and drone factory workers.
Я зустрів українських військових і працівників заводу дронів. І я вам скажу, вони непохитні, вони рішучі відбивають жорстоке вторгнення Путіна.
I tell you, they are defiant. They are determined, fighting back Putin's brutal invasion. And their freedom is our freedom.
І їхня свобода – це наша свобода.
A secure Europe needs a strong, sovereign Ukraine.
Безпечна Європа потребує сильної, суверенної України. І саме тому ми посилили лідерство Великої Британії щодо України.
And that's why we've stepped up U K leadership on Ukraine.
Саме тому ми надаємо найвищий рівень військової допомоги Україні цього року.
That's why we're providing the highest ever level of military aid to Ukraine this year.
І саме тому ми очолюємо понад тридцять націй у коаліції бажаючих, готових надати гарантії безпеки, коли настане мир.
And that's why we're leading over thirty nations in the coalition of the willing, ready to provide security guarantees for when. And thirteen thirteen days into this war, I'm proud that I for Ukraine.
І через одну тисячу триста тринадцять днів цієї війни я пишаюся, що Британія залишається об'єднаною за Україну.
And conference, our message to Moscow.
Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
We will stand with Ukraine for as long as it takes.